Всім вітання, друзі! З вами компанія CARWELL. У нас в продаж заїхала дуже класна комерція. Це у нас Ford Transit L3H2 2020 року на 2-літровому дизелі на 125 кВт на механічній коробці передач з пробігом 226 тисяч кілометрів. Автомобіль з чесною та прозорою історією, без ДТП, без підфарбувань, в хорошому технічному стані і на хорошій комплектації. Автівка без підготовки. Гляньте, в якому вона стані, в чорному кольорі, без м'ятин, без подряпин. Дуже гарний стан. Диски у нас R16, оптика у нас LED, туманочки, передній, задній партроник, дістрон, лобове скло з підігрівом, камера асистентів. Лобове скло у нас оригінал, 2020 рік. Двигун працює ідеально. Так, по салону у нас він не підготовлений. Три сидіння, шкіряне мультикермо, 226 тисяч пробігу, асистент тримання в полосі, датчики світла, датчики доща, передні склопідіймачі. Так, у нас навігація присутня, камера заднього огляду, кондиціонер, переднє сидіння підігрівається, підігрів лобового скла, кермо в ідеальному стані, ручка КПП також не затерта, по пластику зауважень немає. Зробиться хімчистка, буде все ідеально. Зарядочки, все присутнє. 226 пробігу, гляньте стан педалей, підлога не продушена. Так, у нас, гляньте, все тут промовілено, все дуже гарно, дуже красиво. На ресорах все чітко. Задній партроник.
Багажний відсік у нас в ідеальному стані. Все помиється, все буде чітко. По пластику зауважень немає. Арочки у нас зашиті також пластик, дерев'яна підлога. Все як ви любите. Камера, я казав. Дуже гарний стан авто, друзі. Кого цікавлять комерційні та легкові транспортні засоби з чесними та перевіреними пробігами, дзвоніть, пишіть в компанію CARWELL. Всім гарного дня!